чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора крові. Правоохоронці лінійного відділу міліції на станції Лозова активно долучаються до цієї благородної справи, регулярно здають кров для хворих дітей. Отже, наш наступний сюжет присвячений саме їм.
Регулярна здача крові співробітниками лінійного відділу міліції на станції Лозова давно переросла у добру традицію. Правоохоронці щороку долучаються до акції, дарують хворим дітям надію на життя.
Кров можуть здати всі бажаючі, адже всі думають і вважають, що це благородна справа. І я сама мама, і також вважаю, що, може, наша кров спасе життя якійсь хворій дитині.
У благородній справі беруть участь не лише лозівські міліціонери. Кров здають правоохоронці всього управління М В С України на Південній залізниці. За це заохочують.
Цей співробітник, який здає кров, має вихідний день у день здачі крові, і йому додається одна доба до щорічної відпустки.
Серед добровольців і лейтенант міліції Ольга Ігнатьєва. Вона вважає, до акції необхідно залучати всіх українців.
Знаємо, що це потрібно і в першу чергу насамперед дітям. Це наше майбутнє.
До цієї акції залучаються, можна сказати, більшість співробітників, яких можна відірвати від служби, тому що щодобово співробітники задіються і в добові наряди, і в супроводження поїздів, як приміських, так і поїздів далекого сполучення.
У будь-якому разі лінійний відділ намагається максимально допомогти хворим дітям. Правоохоронці говорять, добрі традиції не повинні забуватись, особливо ця. Потреба у її проведенні є, тому так і має бути.